Сьогодні ви дізнаєтесь, як продажні судді виправдали ґвалтівників. Так-так, друзі, групове зґвалтування, тобто троє ґвалтівників зґвалтували 14-річну дівчинку з Закарпаття, а суддя, яка, на нашу думку, тепер по праву називається чортихою, виправдала цих трьох чортенят. А чому виправдала та як саме, якщо звинувачені визнали свою вину, ви сьогодні побачите в нашому відео. Не забувайте, що цій дівчині потрібна наша з вами допомога, бо, як показує практика, тільки розголос дає дуже добрі результати, і одразу всі починають виконувати закони. Тому обов'язково лайк цьому відео, підпишіться, хто ще не підписаний, поширюйте його в своїх соціальних мережах, а хто може, пам'ятайте, що ми виходимо тільки завдяки вам, тільки завдяки вашим донатам. Якщо у вас є така можливість, підтримайте нас своїми благодійними внесками. Бо, на превеликий жаль, якщо ми збанкрутуємо, навряд чи хтось вже буде розказувати такі важливі для суспільства речі. Реквізити для цього є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Ну ми поїхали далі. Так ось зараз на своїх екранах ви бачите прізвище, ім'я цієї ось судді, яка виносила вказаний вирок. Разом з тим, ось ця ось суддя не забезпечила право потерпілої на захист, тобто їй не надано було навіть адвоката. Нагадуємо, що дитині всього лише 14 років, адже до 18 років будь-яка особа вважається дитиною. Це Цивільний кодекс України. Тобто досвідченого грамотного фахівця в галузі права вказане дитя не мало. Ось вам і вирок. Зараз ви бачите скріншот цього вироку на своїх екранах. І дивіться, друзі, зверніть увагу, ця суддя, яку ми по праву назвали чортихою, навіть боїться вказати своє ім'я. Вона вказала особа 1. Напевне, вона й дійсно особа 1. Але з кінця, бо така людина людиною являтись точно не може. Ви скажете, вона ж не виправдала, вона ж все-таки засудила. Так, друзі, вона засудила, дала 5 років тюремного ув'язнення усім трьом, але з відбуванням їх, скажімо, по народному умовному. Тобто це означає, що за 2 роки, будучи на свободі, це ключове, на свободі, вони не скоять нового злочину, то на 5 років вони сідати не будуть. Ви тільки вдумайтесь, група осіб, а саме трьох осіб, називаємо їх чоловічої статі, вчинили наругу над дівчиною, що по матеріалам кримінального провадження видно, зняли на відео усе це, що вони робили.
та опублікували в інтернеті, а також показували одноліткам. Ви тільки вдумайтесь весь цей цинізм цих трьох чортів, бо це вже не люди, і вже вони в майбутньому чоловіками ніколи не стануть. А суддя жіночка, цікаво за яку, звичайно, суму, пише, що вони звільняються від кримінальної відповідальності строком на 2 роки. Фантастика! А тепер ви тільки вдумайтесь, що цей вирок суду говорить на всю Україну. Він говорить слідуюче: нам начхати на вас. Хто має гроші, хто захоче гвалтувати, той буде вас гвалтувати. То чим такі судді відрізняються від орків? Орки, до речі, гвалтують чужих, тому що ми для них чужі, і наші жінки для них чужі. А такі ось судді та такі ось чорти, як ці троє виблядків, вибачте за відвертість, гвалтують своїх ще й неповнолітніх дівчаток, чим їм вже повністю споганюють життя, бо потім дівчаткам на все життя залишається пам'ять про цей злочин. Друге, що вказує це рішення суду, що в Україні немає правосуддя, а отже всі мають робити самосуд, бо тільки так можна зупинити злочинців. Але ми хочемо жити в правовій державі, тому такі судді мають бути за ґратами, а вирок має бути переглянутий вищими судами України. І ці ось біси, які це зробили, мають сидіти за ґратами і бажано з цією суддею. І хай вони там за ґратами знущаються над цією суддею так усі ці 5 років, як вони знущались над дівчиною. По-перше, суддя буде дуже задоволена, вона повністю відчує, як це бути зґвалтованою. І вони будуть задоволені. Все-таки як-не-як, а 5 років їм буде веселіше сидіти з суддею. Так, друзі, бо поки цього не буде, буде ось такі ось судді виносити рішення. Буде ось така ось судова чортяцька влада робити хаос в нашій державі. Бо, наприклад, якби в цієї дівчини був батько, повірте, на лаві підсудних був би він. І обвинувачення йому звучало б так: вас звинувачують у жорстокому вбивстві трьох чмобіків. Чи визнаєте ви свою вину? І батько б сказав: так, визнаю. Я дійсно цих чмобіків відправив на суд Божий. А тому, поки ми ще можемо вплинути на вироки судів законними способами, давайте будемо це робити. Бо, на превеликий жаль, коли війна закінчиться, повірте, друзі, буде страшно усім суддям, усім продажним прокурорам і усім тим, хто їх покриває. Бо народ терпіти такого точно не буде. Бережіть себе, друзі, бережіть себе.